Коротко про зернову угоду та новини довкола неї. Зернова угода тривала майже рік. Тобто увесь цей час через порти Великої Одеси, а це Чорноморськ, Одеса та Південний, експортували агропродукцію, від якої на хвилиночку залежить весь світ. Посередниками виступили Туреччина та О О Н. Втім, росіяни, звичайно, не могли співпрацювати прозоро. Постійно гальмували інспекцію суден, чим завдавали великих збитків, а потім просто вийшли з угоди.
Раз говорят, что все данные нам обещания будут исполнены, ну пусть исполнят это обещание. И мы сразу же э, присоединимся к этой сделке. Снова. Снова.
Довбаний сусід одразу обстріляв порти. За перші дев'ять днів пошкодили та знищили двадцять шість об'єктів портової інфраструктури, п'ять цивільних суден та сто вісімдесят тисяч тонн зерна. А ще безліч пам'яток архітектури, будинків та головний Одеський собор. Найкращою альтернативою лишалися порти в дельті Дунаю. тридцять першого липня туди повернулися три іноземні судна, однак тепер у супроводі розвідувальних літаків НАТО. І це при тому, що і цю територію також атакували шахедами. Ну і якщо не в курсі, яка мета Росії, все просто – лишити світ української продукції та створити глобальну продовольчу кризу. До речі, на саміті Росія-Африка Путін запропонував безкоштовне зерно для африканців. Президент ПАР різко відповів – не хоче таких подарунків, а вимагає повернення комерційних поставок. Відновити зернову домовленість просить увесь світ. Долучився навіть Папа Римський.